Службу я розпочав ще в дві тисячі двадцятому році, пішов на строкову службу військову. Почалась повномасштабна війна в двадцять другому, і в квітні я мав звільнитися на дембель. Ну так і не вийшло. І після чого прийняв рішення, коли створився п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін, піти служити іменно в нього. З самого початку я, як йшов в п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін, насамперед хотів піхоту піти, спробувати себе. Але після чого трошки не склалося, і нас перевезли в відділ артилерії. Ну і мені дуже тут сподобалось сильно, і я вирішив залишитися тут. Безпосередньо займаюся тим, що я маю зберегти життя особового складу, підтримати їхній моральний дух, знати про них, що, які в них проблеми, для того, щоб бездоганно виконувати бойове завдання. І з побратимами я знаходжусь, ну, беззмінний розрахунок у нас вже буквально рік, півтора року навіть. Ми рік відбули на лінії бойового зіткнення, саме одним і тим самим розрахунком без змін. І один одного дуже добре знаємо і завжди можемо довірити, завжди можемо допомогти і, і не кинемо в таку тяжку хвилину.
Гармата! Постріл!
Ну, в історії прикордонної служби використовується, напевно, артилерія такого зразка і такого, таких калібрів перший раз. Ну, і це могутня зброя. Тому що можна і прикрити своїх побратимів, і не дати просування ворога. Дуже важливо, тому що за кілька кілометрів можна вразити ціль, і, так можна сказати, налякати ворога, який не буде просуватись далі на наші позиції. І хлопці залишаться в окопах живі, можна сказати.
Гармата! Постріл!
Вона дуже точна і дуже себе показала. Всі гармати, які були в наших заставах, на кожному напрямку, з яких вони були, відпрацювали, я би сказав, на двісті процентів, не то, що на сто, на двісті процентів. Свій перший бойовий вихід, пам'ятаю, населений пункт Борова. Там ми охороняли, як сказати, лінію бойового зіткнення на, на Сватівському напрямку, можна сказати так. І було все успішно. Успішно прикривали наших хлопців, які штурмували і забирали позиції. І коли ворог наступав, також успішно відбивали атаки.
За Охматдит! За українських невинних дітей, які постраждали в цьому ракетному обстрілі. Один вогонь! Гармата! Постріл!
Після перемоги насамперед хотів би дуже вернутися в футбол, щоб далі продовжувати грати в футбол. І я пішов через смерть брата, який загинув у мене на фронті, і мене це дуже так спонукнуло на те, щоб реально піти. І я хотів помсти, просто помстити за смерть брата. А на, на зараз момент я не хочу, щоб тут не було цієї поганої країни на нашій території, тому що так як в мене тут майбутня жінка і росте маленька донечка, хочеться, щоб вона жила в мирній країні і щоб вона не бачила, щоб покоління, майбутнє покоління не знало, що це таке оця артилерія, війна, смерть, жертви і тому подібне.
Круто. Слава Україні! Гармата! Постріл!